Добрий день, everybody. Слава Україні! Добрий день, everybody.
Ukraine love you and уважаю very much. Ukraine love you and уважаю very much.
Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні у нас знову автомобіль для Збройних сил України. Проблемка в цьому апараті: не працює зовсім пічка, повністю холод дує, стекло не розмерзається. Ну, запотівання йде, взимку буде зовсім капець. Та антифриз теж не змінювався, треба буде промити всю систему, почистимо, все підготуємо автомобіль для хлопців, щоб їм було гарно, все в порядку. Поїхали. Першим ділом вирішили підключитись до радіатора пічки, подивитись, чи воно щось зовсім там видасть. Погляньте, які входи, дуже брудні, грязні. Ну, там, мабуть, закоксований радіатор пічки. Зараз будемо підключати. Ось до радіатора пічки. Зараз включимо насоса та поглянемо. Пошло пінистий антифриз. Старий. Ну, дивіться. От вам і причина непрацюючого радіатора пічки. Просто все брудне. Дивіться, повискакували якісь там кусочки чогось. Резинка вилетіла якась. Продовжуємо промивати та поглянемо на результат. Радіатор пічки, бруда дуже багато, 88 зараз на нашому апараті. І поглянемо, 70 градусів видає радіатор пічки. Пішов потужний такий гаряче повітря, зовсім був повністю холод. Сюди тут проблема з заслонкою, сюди слабо видає, більше на скло. Але цього буде достатньо. Для такої маленької кабіни 70 градусів, ну просто Ташкент. З радіатором пічки розібрались. Зараз перейдемо на систему охолодження, вигонимо з неї бруд <clears throat> і побачимо, чи є там бруд.
Вирішили трошки поганяти додатково, і результат ще покращився. 90 градусів зараз у нас охолоджуюча рідина, і бачимо 75 градусів. 75, ну просто, блін, Ташкент. Валить просто суперово. <clears throat> Все. Тепер ми спокійні, що ніхто в цій машині не замерзне. Можна грітись і виконувати якісь завдання. Зняли розширювальний бачок. Бачимо мутний та брудний. Зараз помиємо його, почистимо. Поїхали. Злили з бачка жижу. Оце такий антифриз, погляньте. Він <clears throat> просто не то, що це, ну, це навіть не назвеш словом антифриз. Якась мутне болото. Відмили бачок розширювальний, як могли. Дивіться, там всередині просто був мул наросший. Ну, оте вже почерніння не відмивається, але стан, ну, просто набагато ярче і краще, чим було. Він ні разу в житті не мився. Вже налили антифриз по рівню, чотенько видно колір. Поїхали ставити. От поглянемо. Вимивав був фільтра, і в системі теж є бруд. Зараз почистимо систему та змінимо антифриз. Ми всі роботи по цій машині промили радіатор пічки, змінили антифриз, промили систему охолодження. Зараз все функціонує чітко, в кабіні Ташкент. Все супер. Хотів вам сказати, що ми допомагаємо інтенсивно Збройним силам і ці роботи проводимо за власні кошти. Тому, якщо ви хочете чи маєте можливість допомогти в цьому ділі, ми запускаємо збір коштів через донат на антифриз, воду дистильовану, розходники. Будемо використовувати їх по призначенню. Всім будемо вдячні. Також воїни, наші воїни теж будуть теплі і будуть вам вдячні. Ссылка на донат буде або в опису, або в коментарях. Наперед вам дякую дуже за цю підтримку. Вона необхідна зараз. Всім гарного дня. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!